Вітаю на каналі «Енергійне життя», з вами Оксана Каменецька. Сьогодні в нас є дуже важлива розмова і, не гаючи часу, ми одразу починаємо. Поїхали.
Цей смайлик дуже злючий на нашому екрані, який показує дислайк, тобто палець вниз. Це шкідливі звички для здоров'я і щастя. На нашому слайді є багато звичок, які шкодять нашому здоров'ю. А якщо вони шкодять нашому здоров'ю, то ми не можемо відчувати себе людиною, наповненою енергією, наповненою позитивом. Ми не можемо відчувати себе людиною, яка виспалася, сяє, тобто внутрішньо світиться і виглядає привабливо. Отже, якщо ми хочемо змінити мінус на плюс, тобто негатив на позитив, нам треба відмовитися від певних негативних речей, які зіпсують нам здоров'я і відчуття щастя, а через це, звичайно, не дають нам можливості досягати успіху в тому обсязі, який нам потрібен. Перш за все, це дієти. Звичайно, іноді бувають дієти, які ми можемо назвати правильне харчування. Тобто свідоме харчування. От свідоме ставлення до їжі – це правильно. А дієти і постійне рахування калорій – це вже викликає певні негаразди із психікою. Якщо людина постійно лише й робить, що сидить на дієтах і себе лише й робить, що зважують по кілька разів на день, та ще й постійно хвилюється, скільки калорій у їжі, і це не їсти, і це не можна, це призводить лише до стресів. А особливо жінка, яка перебуває постійно у стресі, вона нікому не може сподобатися. І, звичайно, говорити про щастя або про те, що у вас з'являться а, партнери, команди, підлеглі, ті люди, з якими ви зможете добре працювати, дуже важко, бо людина притягує собі подібних. І якщо ви постійно перебуваєте у стресі, поруч з вами будуть люди, які постійно перебувають у стресі. Наскільки вони є продуктивними та ефективними – дуже велике питання. Наступне від цього слідує неправильне харчування. До неправильного харчування ми не відносимо дієти, бо вони стоять окремо. Це харчування постійні фастфуди або харчування у, просто на ходу. От десь немає часу взагалі просто купити хот-дог і десь бігти, бігти, бігти і його по дорозі з'їсти. Харчування правильне, воно потребує спокою, коли людина може п'ятнадцять хвилин перепочити, зосередитися на своїй їжі і спокійно її приймати. Тобто харчування має бути правильно за часом, за розкладом. Добре, коли люди харчуються вдома, то це дає якраз оте відчуття внутрішнього спокою. Наступна – залежність від інтернет-спілкування.
От іноді молодь лише й те робить, що тільки що й спілкується у інтернеті. Настільки часто, що навіть людина харчується і під час сніданку або під час обіду, під час вечері сидить у телефоні. Від цієї залежності страждають не лише юні, молоді, але й люди зрілі, дорослі, будь-якого віку. Бо, погодьтеся, смартфони війшли в наше життя настільки, що вже наші звички їми користуватися перетворилися на залежності, і всім нам дуже важко від цього звільнятися. Не обов'язково перестати а, спілкуватися е, за допомогою інтернет-ресурсів, месенджерів і так далі, але просто важливо контролювати це. Ну і, звичайно, додавати до цього живе спілкування. От мова саме про це, бо залежність від інтернет-спілкування позбавляє людей живого спілкування. А, наступна дуже негативна звичка – це використання ненормативної лексики. А, на це сильно вплинула війна. А, е, оскільки війна – це всі події, які відбуваються на дуже низькому рівні енергії. І під час війни піднімається на поверхню оцей весь бруд, в тому числі і словесний. І, звичайно, ми чесно маємо сказати, що ненормативною лексикою користуються зараз майже всі дорослі, дуже в переважній більшості. Ненормативна лексика використовується вже по телебаченню, у інтернет-каналах, у Ютубі. Цією лексикою користуються чоловіки, жінки, діти, підлітки. І взагалі не замислюються з того, що це лексика ненормативна, вона дуже низькочастотна і вона дуже сильно шкодить нашому здоров'ю. Тому свою мову треба контролювати і намагатися від цього звільнятися. Якщо вам це вдасться, і ви будете свідомо до цього ставитися, ви переходите ну, на, на більш високий, тонкий рівень енергії, і це буде помітно. До речі, ненормативна лексика і куріння, вони перебувають у одній енергетичній площині. І буває часто так, що коли людина починає з собою працювати, проживає певну трансформацію, то одночасно виходить так, що і курити кинув, і матюкатися припинив. Бувають такі речі, справді це в житті часто. А наступна звичка, не будемо на неї зосереджувати увагу, це звичка гризти нігті. Ну це просто негарно, це неохайно, а, але якщо людина з дитинства звикла це робити, то вона взагалі це не помічає. Навіть ані на нарадах при діловому спілкуванні, а навіть на вечері з партнерами, з діловими або з клієнтами.
навіть вдома. Просто людина гризе нігті і нічого не, з цим не робить. Це звичка, на неї треба звернути увагу і намагатися від неї звільнитися свідомо. Наступна негативна звичка – недосипання. Е, мало сну. Жінкам і чоловікам е, потрібен різний час задля сну. Е, рекомендується, аби чоловік спав вночі шість-вісім годин, а жінка сім або дев'ять годин. Це нормально. дев'ять годин сну для жінки – це якраз е, той час, коли вона повністю відновлює свою енергію, зранку просипається свіжою, гарною, охайною, залишається лише зробити макіяж. Наступна негативна звичка – мало руху пішки. Що тут, що й тут казати? Якщо людина постійно лише сидить в офісі або сидить за кермом автомобіля, то навіть легені в неї не провітрюються. Тому цю звичку обов'язково треба прибирати. Замінюється вона пішими прогулянками. Наступна звичка – це куріння. Ну, про це я можу довго розповідати. Одного разу я е, написала допис великий у Фейсбуці про шкоду куріння і ще й додала до того картинку ще більш страшну, ніж та, яку ви бачите на екрані зараз. Але це був час е, карантину ковідного, і я дуже ретельно вивчила це питання, як впливає куріння на легені людей, які палять. От саме куріння, якщо людина захворіла коронавірусом, і при цьому це курять, людина, що курить, то наслідки до неї будуть ще більш поганими, ніж для тої людини, яка не курить. Бо для цього є переконливі аргументи. І мені захотілося написати про це своїм підписникам у Фейсбуці. Коли я про це написала, так би мовити, у фарбах, дуже детально, дуже ретельно, цей допис викликав просто шквал, бурю емоцій в чоловіків, які курять по двадцять п'ять-тридцять років. В них було просто негодування, але це дуже класно, оскільки це вплинуло, і людина задумалася, що може треба з цим щось робити. От, і також до куріння відносяться залежності ще алкоголь і наркотики. Ми їх також відносимо до негативних звичок, оскільки шкода, яку вони несуть здоров'ю, вона є очевидною. Але всі дорослі люди на цьому зосереджувати увагу ми не будемо. Тільки внутрішня трансформація, внутрішні зміни і свідоме рішення почати жити новим життям дає людині можливість обрати для себе дії, які змінять оце те, що нас руйнує, на те, що буде сприяти нашому класному життю. Погодьтеся, можна мати дуже багато грошей, можна створити собі бізнес, але якщо ти просто своє здоров'я звів на нівець, то навіть і мандрувати сил не буде, та й насолоджуватися жодною розкішшю, ані сил, ані жодного задоволення. Тому, перш за все, беремося за ті звички, які нам шкодять здоров'ю, і перетворюємо їх за дванадцять тижнів на нові. Наступна тема, яку ми сьогодні розглянемо, це вісім продуктивних звичок для самореалізації. Отже, від негативу переходимо до позитиву. Що ж треба робити, аби мати самореалізацію? Перш за все, повноцінний сон. Знову ж таки, психологи і лікарі вважають, що задля того, аби зранку прокинутися в хорошому настрої і відчувати себе людиною, що відновилася, то треба лягати спати не в той день, коли ви просинаєтесь. Що це означає? Треба лягати спати до дванадцятої години ночі. Тоді наступного дня ви прокинетеся, скоріше за все, людиною, що відновилася. Дуже корисна звичка, яка збільшує продуктивність, це вечеря вдома. Чому? Бо дім – це місце відпочинку і відновлення. І якщо ви, повертаючись з офісу, з роботи, після ділового спілкування, ви йдете одразу додому і ви поглинаєтеся у світ відпочинку, комфорту, затишку, таким чином ви починаєте відновлюватися ще в той день, коли ви працювали. Таким чином, повечерявши, маючи повноцінний сон, скоріше за все, наступний день ви зробите собі більш продуктивним. Ще одна класна звичка – звільнення від мотлоху. Пам'ятаєте, коли ми починали з вами працювати і говорили про картку досягнення цілей, я розповіла вам про те, що всі хатні справи взагалі не вважаються справами, діями, направленими для досягнення якоїсь мети. Тобто прати білизну, готувати їсти, все, що можна згадати, що ми робимо для дому, продукти додому нести, всі ці дії не підвищують нашої продуктивності і не сприяють досягненню якихось цілей, окрім лише однієї – виносити сміття. Ну, ще є одна насправді справа – це заправляти ліжко, але ліжко відноситься лише до вас особисто. А от виносити сміття з хати – оце є дія продуктивна, оскільки вона сприяє якраз підвищенню вашої ефективності. Таким чином, от дія щоденна виносити сміття з хати, вона підвищує продуктивність і таким чином вона допомагає вам досягати цілі щодо фінансової свободи. Ми детально будемо саме цю тему обговорювати на нашому десятому вебінарі «Організація життєвого простору і робочого простору». Але от саме звільнення від мотлоху, коли ви очищуєте, очищуєте своє житло, своє приміщення, ви таким чином е, очищуєте і свої думки.
Тоді ваші думки стають всі на місця, наче у комп'ютері файли по своїх комірках, і от звільняючись від мотлоху, ви підвищуєте свою продуктивність. Це дуже корисна вправа. Наступна е, звичка – це незалежність від новин. Отже, ви живете своїм життям, і ви не перебуваєте постійно в інформаційному просторі, де ви постійно чуєте негатив, негатив, негатив і негатив. Отже, ви для себе знаєте, що будь-які події, про які ви знаєте з випусків новин, не мають прямого впливу на ваше досягнення успіху, на покращення вашого здоров'я і на відчуття вашого щастя. Воно до вас прямого відношення не має. Тому ви формуєте собі звичку, від цього не залежите, а формувати свої новини в своєму житті самостійно. Класна звичка для підвищення продуктивності – вільний час, проведений з друзями. Оце дуже добре, оскільки це сприяє відновленню, це має відношення якраз от до сфери відпочинок і також до сфери друзі і оточення. Якщо ви для себе вивільняєте час, ви таким чином можете балансувати життя. Коли у вас є робота, хобі, ви займаєтеся спортом, ви приділяєте увагу своєму харчуванню, своїм близьким людям, і окремо у вас є час для друзів. Так. Наступна. Звичка мінімум часу на телефонні розмови. Краще за все всі питання вирішувати при особистому спілкуванні, а телефонні розмови потрібні задля того, аби домовитися про зустріч. Якщо до цього поставитися як до підвищення продуктивності, то цю звичку можна до свого життя застосувати. Так само має значення мінімум часу на електронні листи. Є люди, які підписуються на всі безкоштовні розсилки, які тільки їм зустрічаються в інтернеті. Хочу і те, і те, і те, і те. І знаєте, що відбувається? Іноді буває так, що в людини поштова скриня засмічена листами, які вона навіть не відкривала. В моєму випадку, чесне слово, був, е, була така ситуація, коли на вебінарі був присутній хлопець, і він просто чесно сказав: знаєте, у мене одна тисяча невідкритих листів у поштовій скрині. От уявляєте, наскільки оце тягне енергію, так? Тобто, якщо людина буде ще й читати ці листи, по-перше, вони не несуть жодної користі, а по-друге, вони віднімають час, який можна використати на корисні речі, які будуть наближати вас до ваших цілей. І ще одна класна звичка – це отримання яскравих вражень і нових ідей.
Дуже часто успішні люди просто дозволяють собі робити відпочинок несподівано для себе, несподівано для свого оточення на два-три дні. Просто змінити місце, поїхати десь або у ліс, або на озеро, або сісти на потяг і поїхати від однієї точки України до іншої точки України, де, звичайно, безпечно, де тихо, де чисте повітря і співають пташки. Іноді отака зміна обстановки, вона призводить до того, що в людини, ну, наче оновлюється енергетика. А якщо вона оновлюється, то ці нові враження, нові емоції, вони підвищують настрій. І у нас є більше натхнення і більше бажання рухатися вперед. Бо, звичайно, можна просто зациклитися на тих ситуаціях, де нам щось не вдається. І от нові враження, яскраві враження, вони дарують нам якісь нові ідеї. І ми з новими силами, отримавши нову порцію продуктивності, рухаємося далі уперед.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на цей канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково напишіть, чи сподобалося вам це відео і чи корисні відео на каналі саме для вас. Поширюйте це відео, діліться з друзями, це дуже допомагає каналу розвиватися, а відео потрапляти у рекомендовані. Підписуйтесь, чекаю на вас.